Як я зробила карту желаний, яка збулась майже вся.
Ебашила, блядь, весь год.
Ладно, ладно, карта желаний тоже сработала. Расписываем все наши желания структурированно в блокноте. Разбиваем її на семь зон. Начинаем с зоны богатства и ваших хотелок. Ну, конечно же, клеим денежки, девочки, в долларах желательно. Букеты хочу. Станлей я хотіла кружку. Короче, вот сюда я клеїла всі свої хотелки. Дім, сім'я. Як ви хочете бачити свою квартиру. Двері нові, такий стол красивий. Як ви хочете зробити ремонт. То клеїти сімейний свій уют, творчість, нові хобі. Клеїла пробіжки, як бачите, шпагати, стоять на руках, читать по п'ять страниць книжок в день. У мене класні волоси, я зробила собі зуби, у мене чиста шкіра. Успіх! Подписчики, багато заказів на магазині. Девочки, все, що клеїмо, все, що нам надо. В центрі карти обов'язково треба клеїти або вашу фотку, або дві тисячі двадцять шість. Я самовлюблена огромна громадина я, щоб вселенна точно почула. Стосунки. Я писала, що ми подорожуємо. Також в стосунки я додавала друзів, типу, тому що мої всі друзі майже на відстані, і я прописувала, що я з усіма підтримую класний зв'язок. Хороший кекс можна пожелати. Каждую карту я всегда клею карту Таро Сонце, тому що мені колись так сказали. Подорожі. Лично я прописала чітко країни, куди я хочу полетіти. Тут у нас зона подорожей. Ззаді прописуємо чітко свої пожелання. Просто я хочу сумку Шанель. А у мене є сумка Шанель. Танцювальна техніка все більше відточується. Тобто я пишу це, як будто це уже є. Бажаю, щоб всі бажання ваші здійснювались, і з Новим роком!